Львів.
І ковід наступає. На, на Львівщині від ускладнень коронавірусу помер шістдесятирічний чоловік. Це вже другий летальний випадок в області за останні півтора місяці. Чоловік помер від ускладнень коронавірусу, це мешканець Новояворівська. Він не був вакцинований від ковіду і перебіг хвороби ускладнило важке супутнє захворювання. Цього епідсезону, який розпочався другого жовтня, в області зафіксовано вже два летальних випадки від ускладнень коронавірусу. Останній, як повідомили у Львівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, зафіксували сьомого листопада. Мешканець Новояворівська, і його госпіталізували до реанімації Львівської обласної інфекційної лікарні четвертого листопада з важкою пневмонією. І раніше першу смерть від ковіду зафіксували дев'ятнадцятого жовтня. Помер п'ятдесятисемирічний чоловік із Стрийського району, який мав цукровий діабет і хронічне захворювання легень. І обидва померлі не мали щеплень від коронавірусної інфекції. Також на минулому тижні офіційно зареєстрували десять тисяч чотириста тридцять шість випадків захворювань на ГРВІ і триста вісімдесят дев'ять випадків коронавірусу. Лікарі наголошують, що ковід нікуди не зник, тому дуже важливо вакцинуватися, особливо людям із групи ризику та ті, які мають супутні захворювання. І повідомлення від з Дрогобича. У Дрогобичі ковід теж наступає. Почали хворіти діти, в області фіксують стрімкий ріст хворих. За минулий тиждень в Дрогобичі виявили десять нових хворих на ковід, серед яких вперше цього сезону двоє дітей. Як повідомили у Дрогобицькій міській раді, таку інформацію озвучив керівник відділу охорони здоров'я Дрогобицької міської ради Володимир Чуба. Загалом станом на тринадцяте листопада в стаціонарі інфекційного відділення Стебницької міської лікарні перебуває п'ять пацієнтів. Медики стверджують, що стан усіх шпиталізованих середньої важкості.